Шановні друзі, знову радий вас вітати на каналі компанії Alegria. Мене звати Денис Курбатов, я менеджер з продажу нерухомості. Фліпінг – таке модне слово, і сьогодні ми якраз подивимося з вами квартиру під ремонт, яку можна відремонтувати і продати дорожче. Також в ній можна жити чи здавати її на довгострокову оренду. А саме ми подивимося квартиру вартістю 97 900 євро, яка складається з двох спален, двох просторих терас, гостинної, кухні, підсобного приміщення, ванної кімнати, але все поступово. Зараз я пропоную пройтись і оглянути даний об'єкт. 300 метрів ми пройшлися від парку Європи, а дистанція до центрального пляжу міста, пляжу Дель Кура, приблизно 1000 метрів. 600 метрів вам необхідно пройтись до великого продовольчого гіпермаркету «Консум». Квартира знаходиться за моєю спиною, вона має тип бунгало, тут дві тераси, площа житлова 54 квадратних метри, але все поступово. Давайте оглянемо даний варіант. Це у нас перша тераса. На території урбанізації є басейн з зоною відпочинку. Взагалі квартира досить сонячна. На цій терасі сонце в першій половині дня, на іншій в другій. Ось так виглядає гостинна кімната. Це те, про що я вам говорив. Досить перекрасити стіни в цій квартирі, меблізувати її, і вона заграє іншими кольорами. Шановні друзі, я рекомендую вам задуматися про купівлю даного об'єкту, тому що вона має дуже непоганий потенціал. 54 квадратних метри жила площа плюс дві тераси. Що ж, в цій частині у нас є дві спальні кімнати. Також треба перекрасити стіни, але хочу звернути вашу увагу на розмір спален. По іспанським міркам вони досить просторі. За моєю спиною розташована ванна кімната, яка має ванну невеличку, також є унітаз, умивальник та навіть біде. Кухня П-образної форми. Якщо ви плануєте жити, то я би радив її замінити. Якщо під оренду, то можливо просто зробити реновацію, додати, понятно, холодильник і, в принципі, відмити, привести до ладу. І я думаю, що під довгострокову оренду вона піде. Якщо для себе чи під продаж, то можливо зробити заміну даної кухні.
Далі у нас йде невеличке підсобне приміщення, де розташований вже бойлер. Також необхідно купити пральну машинку, вся підводка під її розташування тут вона є. Це приміщення ви можете використовувати для того, щоб складувати тут речі, які вам будуть необхідні на пляжі Дель Кура. А зараз дивимося останню терасу. Дана тераса має 12 квадратних метрів площу. Сонце тут в другій половині дня, і при потребі ви можете зробити тут інтим, скритися від сусідів, але тут їх не так багато. Ось таким ось чином. Ми подивилися квартиру вартістю 97 900 євро, будинку 1999 року. Квартира розташувалась 1000 метрів від центрального пляжу міста Торрев'єхи. Даний об'єкт підійде як під здачу на довгострокову оренду, також під фліпінг, чи, можливо, ви будете жити в даній квартирі. Якщо вас зацікавив цей варіант, зв'яжіться зі мною, мій номер є в опису до цього відео. Чи у вас інший бюджет, інший запрос, ви також можете зв'язатися, і я буду радий вам допомогти стати щасливим власником нерухомості в цій сонячній країні. А з вами була компанія Alegria та я, менеджер з продажу нерухомості Денис Курбатов. Alegria. Ми будуємо вашу мрію.